Організатор масових безладів із захоплення адмінбудівель у Донецьку на волі. Міліція поквапилася повідомити, що самопроголошеного губернатора затримали. Сьогодні о п'ятій ранку правоохоронці звільнили будівлю Донецької О Д А від штурмовиків, затримавши понад сімдесят людей. Проте з'ясувалося, що лідера серед них немає.
Розтрощені двері, вікна, майно та документи всередині приміщень. Вандали не змилувалися навіть над рибками в акваріумі. Збитки після захоплення так званою народною владою адмінбудівлі та скарбниці на кілька сотень тисяч гривень.
Разгромлены в областной государственной администрации комната ветеранов, где хранились награды наших соотечественников, заслуженные награды. Э, Разгромлена бухгалтерия, что затрудняет начисление заработных плат и раб- выплату пенсий. Это уголовно наказуемое деяние. Все лица, которые участвовали в его совершении, без исключения, будут установлены и привлечены к уголовной ответственности.
Сім десятків молодиків, які брали участь у захопленнях та погромах, міліція затримала, склала адмінпротоколи і відпустила. Лідеру штурмовиків, самопроголошеному губернатору Павлу Губареву, правоохоронці не зробили навіть такого. Він, попри те, що звинувачується у значно важчому злочині зазіханні на цілісність України, досі на волі.
Назвать человека преступником можно, может только в нашем государстве суд. То есть я не могу сказать, он преступник или общественный деятель. Уголовное производство в отношении Губарева расследует не милиция, поэтому мы не можем дать именно эти комментарии. Это служба безопасности Украины.
Від Служби безпеки теж жодного пояснення. Поки компетентні органи мовчать, Губарев говорить. Через соцмережі й далі мобілізує прибічників на нові дії та роздає інтерв'ю російським телеканалам.
Ситуация будет только усиливать, усиливаться, и напряжение будет расти.
Від ранку над будівлею обласної адміністрації знову державний прапор України. На порозі спецпризначенці в повній бойовій готовності. Величезні вантажівки перекривають входи. Чекають нового штурму. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донецьк, Т С Н один плюс один.